Будь ласка, запитання від народного депутата Мазурашу Георгія Георгійовича.
З року в рік, крім відповідних законопроектів, я поправками до проекту держбюджету пропоную обмежити максимальні зарплати в держсекторі. Ви, Роксолана Андріївно, десь зазначали, що підтримуєте таке. Чи готові ви підтримати цього року відповідні пропозиції щодо обмеження максимальних зарплат в держсекторі і спрямувати ці кошти на збільшення мотивації для наших захисників, які боронять державу, які, ризикуючи здоров'ям і життям, захищають інтереси України на передовій? Чи готові ви як голова комітету подібні пропозиції під час обговорення проекту держбюджету на 2026 рік підтримати і посприяти тому, щоб це було реалізовано, щоб ми нарешті обмежили максимальні зарплати в держсекторі, про що говорять у тому числі і наші з Володимиром Олександровичем виборці регулярно, принаймні на 203 окрузі в Чернівецькій області точно? Дякую за відповідь.
Роксолана Андріївна, давайте, будь ласка, що там про виборців Георгія Георгійовича і Володимира Олександровича? Давайте.
Я чекаю, поки мені засвітиться, що в мене включений мікрофон. Тут є певна затримка. Я послідовно підтримую обмеження зарплат в державному секторі і буду за це голосувати, якщо подана поправка буде вами. Одночасно з цим я би хотіла підкреслити іншу тезу. Як я вже сказала, оборона фінансується лише з наших власних ресурсів. Міжнародні кошти, які в тому числі зараз фінансують зарплати в державному секторі, поки що на потреби оборони спрямовувати не можна. І для того, щоб економію, яка з'явиться або може з'явитися внаслідок обмеження зарплат в держсекторі, можна було військовослужбовцям спрямувати, потрібно спочатку досягнути відповідної домовленості з партнерами.